Шановні випускники, шановні випускники, шановні випускники, у цей радісний день сердечно вітаю вас з успішним закінченням рідного для нас університету. Хай доля щедро дарує вам, шановні колеги,
І так чутно.
шановні колеги, плідну працю, творче натхнення і невичерпну енергію для здійснення задуманого і омріяного. Хай впевненість у собі стане запорукою вашого успіху, додасть наснаги для написання нових сторінок історії вашого життя, історії вашої родини, історії нашого університету. Це важко повірити, але це вже двадцять другий випуск в нашому університеті. Цей день сьогодні знаменний не тільки для вас, наших друзів, ваших друзів, рідних, а й для держави в цілому. Як ви знаєте, вчора у Страсбурзі нашого президента Петра Порошенка зустрічали з гаслом, з якого почався Євромайдан. Україна – це Європа. А вже сьогодні буде зроблений, чи він, до речі, вже зроблений цей крок, а саме підписаний, е, підписаний е, значить, угода про асоціацію з Європейським Союзом.
Економічно. Економічна асоціація.
І ми, до речі, в цьому році зробили багато важливих кроків в житті університету, які гармонійно сплітаються з одним із девізів нашого вузу. Починаємо шлях до Європи зі свого університету. Що зроблено? На початку року ми відвідали з робочим візитом Польщу та підписали угоду про створення нових спільних навчальних програм для факультету «Лікувальна справа» з подальшою видачею двох дипломів – українського та польського. Започаткували проходження літньої виробничої практики для студентів старших курсів лікувального факультету з України в лікувальних закладах Польщі. І вже у вівторок наша перша група розпочне практику у місті Кнурів, що в Польщі. Також є, ця угода передбачає спільну участь українських та польських студентів у наукових дослідженнях, проєктах та грантах від Європейського Союзу. Також відбулася зустріч з депутатом Європарламенту і була досягнута домовленість про зустріч вже в Брюсселі для більш конкретного обговорення можливості участі К М У У Н М у грантах від Європейського Союзу.
Для підтримки талановитої та обдарованої молоді ми впровадили університетський грант на отримання безкоштовного навчання протягом одного року для студентів, які будуть навчатись на першому курсі чи другому курсі, відповідно, хто вступає у нашому університеті. Також в цьому році ми дуже прискіпливо, прискіпливо віднеслись до підготовки на післядипломному етапі у нас в нашому університеті. А саме ми надаємо уні-, унікальну можливість нашим лікарям-інтернам отримати досвід та знання, проходячи інтернатуру в найкращих приватних лікувальних закладах України, а можливо і не тільки України. Це новий старт для наших інтернів стати конкурент-, конкурентноспроможними на ринках праці України та міжнародних ринках праці. А саме ми підписали угоди з такими клініками, як Борис, Кіберклініка Спіженко, Лісот, Оберіг, Добробут, Сіті Клінік, Ісіда, на основі яких наші лікарі-інтерни зможуть стажуватись в цих лікувальних закладах. Тобто ви зможете побачити інший підхід до надання медичної допомоги, де пацієнт є у центрі уваги усі, усієї системи охорони здоров'я. Мені приємно продовжувати справу мого батька, адже він будував наш університет по цеглинці. Він був його ідеологом і зроблено стільки напрацювань, що вистачить ще усім співробітникам на багато років плідної праці. Шановні колеги, щиро вітаю вас з тим, що в цей день ви отримаєте дипломи Київського медичного університету Української асоціації народної медицини як результат вашої е, важкої праці протягом п'яти-шести років відповідно. Пам'ятайте свою альма-матер, у стінах якої ви провели свої кращі роки студентського життя. Не зупиня-, не зупиняйтесь на досягнутому, і в цьому ми вас будемо підтримувати. І в підтвердження цього ми підготували для вас невеличкий сюрприз, а саме до нас завітав представник Європейського університету, який надасть вам інформацію про можливість більш швидшої інтеграції до європейської спільноти, про яку ви дізнаєтесь трошки пізніше. Я буду закінчувати і бажаю вам наснаги, невичерпної енергії, нових перемог та кар'єрного зростання в такій важливій професії лікаря. Дякую.
Набувши професії лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на мене, у присутності моїх учителів і колег урочисто клянусь усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини, лікуванню і запобіганню захворюванням, надавати медичну допомогу всім, хто її потребує.
Незмінно керуватися в своїх діях і помислах принципами загальнолюдської моралі, бути безкорисливим і чуйним до хворих, визнавати свої помилки, гідно продовжувати благородні традиції світової медицини, зберігати лікарську таємницю, не використовувати її на шкоду людині, додержуватися правил професійної етики, не приховувати правди, якщо це не зашкодить хворому, постійно поглиблювати і вдосконалювати свої знання та вміння, у разі необхідності звертатися за допомогою до колег і самому їм ніколи у цьому не відмовляти, бути справедливим до колег, власним прикладом сприяти вихованню фізично і морально здорового покоління, утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди і взаємоповаги між людьми. Вірність цій клятві присягаю пронести через усе своє життя. Клянусь, клянусь, клянусь!
Шановний Олександр Валер'янович, шановний Віктор Валерійович, шановний Віктор Андрійович, шановні колеги, професорський склад університету, шановні випускники, ваші рідні та близькі, хочу привітати вас від імені ректорату, від імені Сейму чи Вченої ради університету, нашого університету Спортової Лєшни, з якою ми з вами вже співпрацюємо, тому що є така угода. І мені дуже приємно бути присутнім разом з вами тут, на цьому особливому святі в вашому житті і в житті, в житті університету. Ви знаєте, медицина це, це та сфера нашого життя, яка торкається кожного особисто. І, на жаль, на жаль, наша медицина, як мені так міркується, була більш направлена на, на те, щоб лікувати людей після того, як вони захворіють. А вже десятиріччя західна система медицини, вона сфокусована на те, щоб запобігати хворобам. І е, медичні установи, і університети, вони роблять все можливе для того, щоб готувати спеціалістів в галузі того, яким чином е, проводити профілактичні заходи серед людей, щоб вони не хворіли. Ви знаєте, наприклад, в Сполучених Штатах Америки е, величезна проблема в страхових компаніях, е, тому що велика кількість людей живуть дев'яносто-сто років, і страхові компанії повинні, чи пенсійні фонди повинні виплачувати їм дуже довгий час, період пенсії. І <clears throat> в західній системі освіти існує декілька напрямків, дуже важливих, на мій погляд, напрямків освіти медичного персоналу. Це в галузі профілактичної медицини. Це англійською мовою public health, це промоція здоров'я, це профілактика, профілактика здоров'я. І наш навчальний заклад заснований з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Я повинен сказати, що гуманітарний інститут Спортової Лєшни, це під Варшавою, п'ятнадцять кілометрів від Варшави, спеціалізується в цій галузі як один з перших в Польщі, які відкрили цю спеціалізацію.
Що дає нам така співпраця? Я повинен сказати, що в більшості ми повинні зазначити, що ця, цей проект, він соціальний, він не має підґрунтя е, якогось, якихось заробітчанських, е, заробітчанської філософії. Вам будуть зараховані, якщо ви хочете навчатись по цій програмі, вам будуть зараховані ті предмети, які ви вивчали в вашому університеті, якщо вони співпадають в тій чи іншій галузі. Я хоч, я розумію, що зараз не час для якихось величезних довгих промов. Тому я хочу ще раз привітати вас. І якщо будуть якісь запитання, то ви можете звертатися до вашої адміністрації, ви можете звертатись до мене персонально тут, чи в майбутньому можемо спілкуватись вільно через ті засоби, які можливі зараз, і телефони, і скайпи, і, і інтернет, і все, що тільки можливо. Будь ласка, нам дуже приємно співпрацювати з вами. Ми бажаємо, щоб випускники знайшли себе в цьому житті. Ми бажаємо, щоб наша країна, Україна на перепутті цьому все ж таки в кінці історичних всяких всіх негаразд вибрала не якийсь азіатський вибір, а вибір цивілізований. І я хочу побажати вам щастя, здоров'я вашим сім'ям, вашим батькам. Я хочу побажати адміністрації і керівництву, і всьому професорсько-викладацькому складу натхнення, всяких, всяких. Дякую за увагу.
Дякуємо за добрі слова нашого директора. До слова запрошується Вялий Анатолій Петрович. Будь ласка.
Шановна президія, шановні батьки, дорогі наші випускники, дорогі тому, що ви шановні, і дорогі тому, що ви через найближчий час поповните лави лікарів практичної сфери охорони здоров'я. Сьогодні ви вчились, брали все краще від своїх педагогів. Завтра, післязавтра ви прийдете на бази лікувальних закладів, де будете проходити інтернатуру і будете спілкуватися з пацієнтами. Після закінчення інтернатури практично більша частина з вас буде працювати у лікувальних закладах.
Так уже склалося, що всі випуски, мені, може, повезло в житті, всі випуски, які були у університеті, я мав честь приймати участь у розподілі випускників, оформленні в інтернатурі, оформлені на роботу. Хочу вам сказати, що за весь цей час всі випускники університету